Серед низки заходів, котрі були організовані до новорічних свят, було проведено і інтерактивну програму для дітей «Подарунок від Святого Миколая». В усіх мікрорайонах нашого міста, а саме в мікрорайоні Цукровий завод, вулиця Залізничників, район Каштан, військове містечко, Черемушки, сотні дітей завдяки працівникам міського будинку культури і піклуванню міської влади потрапили в новорічну казку, де живуть знайомі казкові герої, де добро завжди перемагає зло, де здійснюються найзаповітніші мрії.
Подобалося дуже тут радісно, усі діти пригають, скачуть. Їм теж, напевно, весело.
Казковим часу Новий рік прийшов до нас, і він принес свої тавна і на каші пописав і людини, і родини, і матусі України.
Цікаво звучить музика, ми тут танцюємо. Спасибо всім, хто організував це свято. Було свято хороше, я брала участь і танцювала.
Веселий дитячий сміх, дружні хороводи, різноманітні ігри наповнювали все навкруги атмосферою святковості. Кожен виступ героїв мультфільму був запальним і веселим. Гарно підготовлені, цікаві і змістовні номери додавали святу особливої привабливості.
А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? А ти готова? Так! Один, два, три, ракета лети!
Як вам сьогоднішнє свято?
Дуже гарно, дуже гарно. Дякую міській владі за гарну організацію цього свята.
Я вважаю, що для діток це правильно. Діти повинні навіть в такий важкий час відчувати, що є свято, тому що це діти, це наші діти, це наше щастя, це наше все.
Коли з'явився Святий Миколай, то, звичайно, кожен учасник дійства забажав розповісти йому вірш чи заспівати пісню, аби отримати подарунок. Святий Миколай, як завжди, був щедрим та лагідним і від щирої душі привітав усіх з новорічними святами.
З Новим роком вас вітаю, любі! Від щирого серця бажаю вам здоров'я, добра. Хай буде достатку багато у вас. Хай сповниться миром і добробутом хата. Нехай в новому році у вас все вдається, і радість барвінком довкола вас в'ється. Миру та спокою, ласки, любові. Кожного дня, щоб були здорові.
Саме здоров'я і щастя та мирного дитинства бажаємо нашій дітворі, аби їх серця переповнювалися вірою в добро, справедливість. Нехай же ця новорічна казка, яка допомогла дітям поринути у світ добра, радості і щирості, житиме в їх серцях завжди.